Нехай ранкове сонечко загляне у віконечко, щастя подарує, теплом обігріє і здійсняться усі мрії. Пропонуємо вам вивчити разом з нами цікавий вірш про осінь.
Але спочатку підготуємо ротик до роботи. Будемо вимовляти осінні чистомовки. Повторюйте їх чітко та голосно. Ту, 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 любим осінь золоту. Так, продовжуємо. Но, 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 стало холодно. Повторюй. Молодець. Се, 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 сяє барвами усе. І остання чистомовка. Хи, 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 відлетіли птахи. Молодець. Щоб нам вивчити віршик було легше, звертаємось до мнемотаблиці, тобто дивимось на картинки. Спочатку послухайте весь вірш. В цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває. А тепер дивіться на картинки та повторюйте кожний рядок за мною. В цю пору урожай збирають. Птахи у вирій відлітають. Дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі. І листя землю покриває. Все це по осені буває.
Молодець. А тепер пропонуємо цей вірш сказати з новими картинками. Повторюй за мною. В цю пору урожай збирають. Птахи у вирій відлітають. Дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі. І листя землю покриває. Все це по осені буває. А тепер спробуйте самі сказати весь вірш, користуючись мнемотаблицею. Сподіваємось, у вас все вийшло добре. А тепер, дітки, давайте трошки з вами пограємо. Підберемо слова ознаки осені та відповімо на запитання: осінь яка? А допоможуть нам картинки. Давайте спробуємо разом. Подивіться на картинку. Осінь яка? Сонячна. А тепер на нижню картинку. Осінь яка? Холодна. Молодці. На верхню картинку подивіться. Осінь яка? Дощова. А тепер подивіться на нижню картинку. Осінь яка? Туманна. Молодці, дітки. Дивіться зараз на картинку. Осінь яка?
Запаслива. А на нижній картинці осінь яка? Вітряна. Розумнички. Осінь яка? Грибна. Правильно. На нижній картинці осінь яка? Мокра. Запам'ятайте, дітки, яка буває осінь.
А тепер, дітки, запрошуємо вас на фізхвилинку. Піднімайтеся. Ось. Осінь, осінь, лист жовтіє. Підняли ручки вгору, показали гілочки. Добре. З неба часом дощик сіє. Покажіть пальчиками, як капає дощик. Так. Червонясте, золотисте падає з клена листя. Покажіть ручками, як падає листячко. Добре. Діти ті листки збирають. Нахиляйтеся, збирайте листячко. У книжки їх закладають, потріть долоньку об долоньку. Добре. А тепер самі виконайте рухи. А ми будемо вам казати слова нашої фізхвилинки. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте падає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають. Молодці, сідайте на місця, дітки.
А тепер пропонуємо вам, дітки, зробити аплікацію. Вона буде незвичайною. Для цієї роботи вам знадобиться дірокол та кольоровий папір.
Кусочек сделаю я.
Угу.
До побачення, дітки! До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи!